Так, морози в нас пройшли, сподіваюся, вже їх не буде. Час підживити наші рослинки. Перше, що я буду підживлювати, це полуничку. Бо така вона біднесенька стоїть. Підживлювати буду її звичайними дріжджами. Ось такі львівські дріжджі і звичайний цукор. Беремо дві ложки сухих дріжджів. Вітер такий, дві ложки сухих дріжджів. Водичка повинна бути тепла і чотири ложки цукру. Два, три, чотири. Водичку я зробила тепленьку, тепер гарненько розмішую все у воді, щоб наші дріжджі трішечки розтанули. Підживлювати дріжджами можна все: помідори, огірки, капусту, перець, все, що вам заманеться. Розлила я цю всю суміш по банках. Зараз накриваю, накриваю все це марлею і ставимо, тут у мене резинки нема, прив'яжемо, і ставимо на сонце годинки на, годинки на дві-три, щоб гарно в нас розчинилися дріжджі і вступили в реакцію. Ставимо на сонце і чекаємо. Оце я отак. Так, пройшло у нас дві з половиною години, ось так виглядає мій розчин. Зараз будемо йти підливати нашу полуничку. Набираємо пів літри нашого розчину дріжджового, виливаємо у відро і добираємо десять літрів води. Кущик виливаємо по пів літри вже готового розчину. Підживили, йдемо працювати далі. Гарного всім дня!